Маріуполь намагаються пожежники загасити пожежу. Багато будинків постраждали внаслідок обстрілу з градами. Вдалося зняти, звідки прилетів снаряд, і є маркування Російської Федерації, на ньому є фото.
Это снаряда российская, да?
Да.
А есть этот, я сфоткаю, короче.
Я сфоткал.
Кенту журналюги этот.
Да.
Я на видео сниму, короче.
А я тебе сейчас покажу фото.